Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардепи від «Батьківщини» заблокували законопроєкт про легалізацію медичного канабісу в Україні. Медичний канабіс наразі фактично заблокований через майже 900 правок, які депутати подали до його другого читання. Щоб розглянути їх у залі парламенту, треба кілька днів. Про це повідомила нардепка від «Голосу» Стефанішина. У «Батьківщині» є 226 поправок, у «Європейській солідарності» теж понад 200, від «Слуг» теж 300 з чимось. Але з того, що ми зараз бачимо, «Батьківщина» заявила на погоджувальній раді, що вони будуть ставити на врахування усі свої поправки. Так зазвичай відбувається, коли фракція хоче заблокувати закон, пояснила Стефанішина. Зрозуміло, що Тимошенко не проти заробити побільше грошиків у власний бюджет, але коли вона почала переступати через усе, аби перебити весь механізм роботи задля того, аби перегородити прийняття закону, це вже низько. Крім того, такі ліки потребують у першу чергу наші військові, а через власну жадібність Тимошенко закрила очі і на них. Правильно, на її думку, гроші не пахнуть, проте народ просто так не лишить те, що нардепка поставила вище власні бажання, а не допомогу військовим. Крім того, Стефанішина поділилася цікавим фактом, як Тимошенко та її колеги перегороджують прийняттю. Вони вирішили піти на підділ дії та подати більше правок до цього законопроєкту. Та чомусь вони не додумалися, що ці правки будуть перечитуватись. Так, серед тих правок знайшли просто пісті пункти, які ні до чого не йдуть. Тобто одна поправка розбивається на три, потім половина речення переноситься і так далі. Для того, щоб просто подавити велику кількість правок. Вони не мають суті, просто займають час, сказала Стефанішина. Звісно, нардепка розуміє, що надовго таким способом вона не затримає законопроєкт, тому доки він лежить на вичитуванні, Тимошенко з колегами продумують знову підлість, яка зможе зупинити просування цього закону далі. От тільки від таких дій її по голівці ніхто не погладить, адже все може тривати довго та не вічно. Нардепка очікує, що Рада через таку кількість законопроєктів, які зараз лежать та чекають на свій час, просто переключають власну увагу на інші, а це відкладуть у чорний ящик. Проте, як повідомила Стефанішина, Тимошенко та її партія підло просто користуються ситуацією з кількістю законів. На це ніхто не хоче йти зараз. Законопроєкт зараз стоїть у порядку денному насправді, але у самому кінці, у непрохідній частині, є намір його розглянути. Але «Батьківщина» зараз стала причиною того, що його поставили в непрохідний список, сказала Стефанішина. Крім того, всі плани Тимошенко наразі під великою загрозою, адже піддається розгляду ситуація з навмисним затриманням цього закону у засіках та вже розглядають рішення, як це можна змінити. Зокрема, зараз обговорюється спецпроцедура, щоб зменшити кількість поправок, які можна підняти в залі, Або йти на те, щоб парламент засідав день-два і слухав поправки, які не мають сенсу. Звернемо також увагу, що її не спинив той факт, що сам Зеленський виступив також за легалізацію. Ми маємо нарешті чесно легалізувати для всіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу, відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво, наголосив президент. Та Тимошенко наче знаходиться у власному світі, де співають пташечки та купа грошей навколо неї. Адже розумного пояснення тому, що вона робить зараз, просто нема. Нею командує лише жадібність, адже щоб досі вставляти палки в колеса і зводити всю справу на нівець, у такому важливому питанні незрозуміло, що потрібно мати в голові. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і обов'язково пишіть свої думки в коментарях.